Всім хай!
Привітики! І сьогодні ми з моєю подругою будемо робити нам Їжу.
Їду.
Наші інгредієнти: сам лаваш, це будемо робити качанес і сир, сосиски.
Година в нас.
Майже 10-та.
Oh my God!
Так.
Я буду знімати процес, а вона буде готувати.
Та, бо я вмію
Бо я можу кухню спалити. Ну.
Та, а я вмію гарно готувати. Зараз ми розрізаємо лавашик.
Oh my God. Oh my God.
Даємо наш сирочок. Сирочок наш найсмачніший. <laughs> Отак. Потрібно сосисочки порізати. Відрізаємо те, що нам не потрібно. Видно мені? Та скільки вже можна жерти? Нарізаємо.
Дубль два.
Нарізаємо. Ще естетик кусочки. Тепер нам треба це зложити, але я не знаю як. Так, якось мені здається. Ну що? А це вже не будемо закривати. Що, це мій рецептик. Наш кулінар Бона.
О, ну так от треба було. Тут будемо жерти, тут ні.
Що це кулінар?
Ай. Покажи тобі, дай покажу. Моя! Забирай, дитину, забирай. Ай! Як ж не без травм. Ну да. Можна і так покласти. Завертаємо. Ця дитина не вміє завертати лаваші, ви розумієте?
Нічого вони не розуміють.
Ну, дивись. Скільки ми це робили? 10 хвилин. Ось подивіться. Зараз дивіться.
Просто, просто. Не знаю це.
Всім па-па!
Па-па.
Нащо можна пожарти?
Па-па.